Чому рано чи пізно ми бачимо, як деякі зірки Голлівуду начебто поїхали кукухою? У чому справа? Це епатажні образи, виклики гендерним стереотипам, ну або ж це просто данина розважальній індустрії, адже шалені образи часто є частиною шоу. Навіщо жінки знаменитості раптово голять голову, а чоловіки вдягають стереотипно жіночий одяг? Багато конспірологів при цьому вважають, що після таких перформансів ці знаменитості отримують новий, просто небачений раніше рівень слави.
Popular. You're gonna be popular.
Нібито вони купили собі цей успіх, зазнавши публічного приниження. Ви на каналі Культурна братія, з вами Юля. І говоримо сьогодні про Public Humiliation Ritual, нібито таємний обряд, що проходять зірки Голлівуду в межах їхнього договору з темними ляльководами індустрії, що смикають за ниточки. Як це пов'язано із певними таємними містичними спільнотами? І чи може ця теорія взагалі мати хоча б якийсь сенс? Як завжди, чекаю від вас чарівний лайк, підтримайте це відео коментарями будь-якого змісту. Також ставайте спонсорами цього каналу та дивіться ексклюзивні відео спеціально для спонсорів. А ще, друзі, при нагоді хочу підтримати український сегмент Ютубу і порадити вам корисний канал Power of Young. Тут ви знайдете цікаві відео на тему маркетингу, креативу та рекламної індустрії. На каналі багато відеоесеїв, подкастів, мотиваційних роликів, інтерв'ю та навіть навчальних лекцій. Якщо ви працюєте в такій сфері, творчій, креативній, рекламній, то вам обов'язково сподобається. На днях у них вийшло відео про те, як креативникам використовувати в роботі та творчості чат GPT-5, який є вже не інструментом роботи, а повноцінним співавтором. Штучний інтелект може стати помічником, який надихатиме на створення чогось власного. Переходьте та підписуйтесь на канал Power of Young. Сподіваюсь, ви знайдете там для себе багато цікавого. І починаємо. У Тіктоці розвивається вже доволі давно дуже цікава теорія про Public Humiliation Ritual – ритуал публічного приниження. Суть цієї теорії полягає в тому, що знаменитості, особливо в Голлівуді, мають пройти через публічне приниження, щоб отримати доступ до вищого рівня слави, впливу та й заробляти більше грошей. Це є нібито умовою для входження у внутрішні кола голлівудської еліти, яка, по суті, контролює всю індустрію та артистів. Після такого ритуалу приниження зірка стає більш керованою, тому що довела, що готова терпіти заради успіху навіть таке. Конспірологи вважають, що такий ритуал публічного приниження є, по суті, ініціацією. Користувачі вбачають humiliation ritual у різноманітних ситуаціях. Варто зіркам лише щось не те одягнути, чи зробити якусь не таку стрижку нібито, чи зачіску, або взяти участь у якомусь провальному проєкті, У всьому цьому вже бачать спеціальний ритуал публічного приниження. Хочу зауважити, що ця теорія, як і багато інших спекулятивних конспірологій, може притягнути будь-що до будь-чого. Вона дуже гнучка і зручна. Трактуєте собі, як вам заманеться, згадуєте рандомні факти, прив'язуєте це все і маєте готову схему. Скандальні інтерв'ю, витік особистих відео, проблемні ролі, навіть відігравання якихось дивних персонажів вже може сприйматися як приниження. Хоча це частина професійної діяльності. Дивні чи провокаційні образи, скажімо, як на Met Gala, раптові падіння кар'єри, меми, масове висміювання в інтернеті. Таємний ритуал такого приниження може виконувати різні функції. По-перше, він втілює принцип соціального зламування. Таке приниження нібито руйнує особистість зірки, тоді вона повністю залежить від системи. Це своєрідний медіатест, який демонструє, на що зірка готова заради популярності. А можливо, це і результат якогось шантажу. Якщо ці таємні спільноти мають компромат на зірку, то вони примусять її робити що завгодно. Також цей ритуал може мати і містичний сенс, і подаватися як жертвоприношення власної репутації для підняття на наступну сходинку. У світовій історії ми бачимо чимало випадків, коли приниження було елементом ініціації у монастирях, військових орденах, університетських братствах. Але це мало виховний або дисциплінарний сенс, а не для здобуття грошей та популярності. Середньовічні чернечі ордени, францисканці, бенедиктинці мали такі ритуали. Новачків інколи змушували відмовлятися від власної гідності чи гордості, скажімо, просити милостиню, носити брудний та потертий одяг. В елітних університетах Європи та США при посвяченні студентські братства існував хейзінг – принизливі завдання для новачків. Носити безглуздий одяг, виконувати принизливі накази старших. Давайте пригадаємо окремі випадки, коли знаменитості робили щось екстраординарне, що примусило конспірологів задуматися про ці ритуали. У 2021 році на концерті в Нью-Йорку Гаррі Стайлз продемонстрував костюм Дороті із твору «Чарівник країни Оз». Але це був Геловін, тому, по суті, то просто костюм. А взагалі-то ви бачили стандартні костюми Гаррі Стайлза? Він взагалі-то завжди епатує, це його імідж. В його образах також часто присутній омаж, скажімо, на вбрання Фредді Мерк'юрі. Я й забула, що гурт Queen також, до речі, підпадає під цю теорію. Вони знялися в легендарному кліпі на пісню I Want to Break Free. Відео було пародією на мильну оперу телеканалу ITV Coronation Street. Фредді виступив домогосподаркою, Джон бабусею, Роджер школяркою, а Брайан ще однією домогосподаркою. До речі, Фредді збирався збривати свої знамениті вуса для зйомок, але режисер цього не допустив. Тоді, у 80-х, Велика Британія сприйняла це відео як жарт, а от американська публіка не могла побачити зв'язку із британською мильною оперою і тому трактувала цей кліп як щось дуже вульгарне. Існує думка, що Голлівуд спеціально на певному етапі кар'єри актора змушує його перевдягатися в жіночий одяг. Особливо часто на це вказують чорношкірі актори-коміки. Вони бачать у цьому елемент расового приниження і проводять паралелі із мінстрел-шоу, де висміювали темношкірих. Мінстрел-шоу – це форма американського народного театру 19 століття. Комічні сцени з життя чорношкірих. Дейв Шапел розповідав в інтерв'ю, що під час зйомок у фільмі йому запропонували сцену в жіночому костюмі. Він відмовився і прямо сказав: кожного чорношкірого коміка в якийсь момент хочуть вдягнути у сукню. Чому це так завжди відбувається? Він вважав, що це форма тиску та приниження. Террі Крюс вказував, що в чорних акторів це майже традиція від Мартіна Лоуренса до Едді Мерфі. Це системна практика для створення комічного образу за рахунок знецінювання маскулінності. Кевін Харт та Кріс Рок також висловлювалися з цього приводу і зазначали, що це вже справжнє кліше. Для частини акторів це дійсно виглядає як образливе кліше. І, по суті, це вже як системна вимога індустрії для того, щоб зробити щось смішне, чоловіка треба одягти в жіночий одяг, і це буде дуже весело та принизливо. Особливо це стосується комедій 90-х та початку нульових. Але, якщо ви знаєте, є інші актори, які охоче зіграли такі ролі і виконали це дуже достойно, скажімо, як Робін Вільямс чи Патрік Свейзі, без підтексту приниження. Ну, тому що чому це переодягатися на жінку має бути дуже принизливо? Чомусь, коли Леді Гага переодягається в своє альтер-его, це сприймається на ура. Роль Віди для Патріка Свейзі була дуже незвичною. Він разом із Веслі Снайпсом грав Drag Queens, що подорожують Америкою. При цьому критики відзначали, що Свейзі зіграв несподівано тонко і з повагою, уникаючи карикатурності. За цю роль він навіть отримав номінацію на «Золотий глобус». Я думаю, фільм «Місіс Даутфайр» ви точно знаєте. Робін Вільямс перевтілився в літню няню, щоб бачитися зі своїми дітьми після розлучення. Фільм став світовим хітом, а образ місіс Даутфайр приніс йому «Золотий глобус». Тут ми бачимо, як прихильники цієї теорії просто радіють, адже існує підтвердження. Переодягаєшся в жінку і отримуєш одразу успіх. Особливо хочеться поговорити про цей просто легендарний, легендарний, без перебільшення, перформанс Тома Холланда, який він здійснив у 2017 році на шоу Lip Sync Battle. Я вважаю, без перебільшення, це найкращим виступом в його кар'єрі. Це його номер на пісню Ріани «Umbrella», ну яке це публічне приниження? Це не приниження, це легендарно. І при цьому жодним чином не применшило його маскулінність та гарячість. Зендея тоді була просто в шоці, і мені здається, багато в чому цей виступ ще більше закохав її в Тома. Сам Том нещодавно згадував цей номер і вказував, що пишається ним неймовірно. У 2018 році Джон Сіна разом із Джиммі Феллоном у скетчі до його шоу зіграли дівчаток-підлітків. Зокрема, Джон зіграв подругу, що змінилася до невпізнаваності за кілька років. І Джон і так уже був відомий як персонаж, як мемчик, як професійний реслер. Але після цього він став отримувати все більше ролей у кіно. І навіть сольний серіал «Миротворець». Джон Сіна також з'явився на сцені Оскара 2024 майже голим в рамках гумористичного скетчу, що організовував ведучий Джиммі Кіммел. Цей вчинок був даниною інциденту, що стався на 46-й церемонії Оскара в 74-му, коли оголений чоловік Роберт Опел вибіг на сцену під час виступу актора Девіда Нівена. Цей момент став одним із найяскравіших і найбільш обговорюваних у історії церемонії. Щоб уникати порушень правил мовлення, організатори ретельно спланували виступ Сіни. Він носив білизну тілесного кольору, а його всі інтимні частини тіла були прикриті конвертом із надписом номінації «Найкращий дизайн костюмів». Може, це ритуал приниження, а може, Джону просто це подобається. А як вам історія з Каньє Вестом та його взагалі даунфолом? Його сварка з Тейлор Свіфт, його вислови в публічному просторі щоразу все більш крінжові. А може, це просто його психічний розлад, від якого він страждає, і навіть визнавав публічно, що припинив пити ліки, бо вони блокують його творчість. А може, він здійснює ритуали публічного приниження до своєї дружини Б'янки Ценсорі. Якщо ви бачили, одного разу він вивів її на червону доріжку практично голою. Та й взагалі-то більшість її образів дуже й дуже відкриті. Можливо, вона сама так хоче, а можливо, він примушує її. До речі, про це у мене також є відео. У 99-му році Бред Піт знявся у фотосесії для Rolling Stone у сукні та S&M аксесуарах. І, звичайно ж, це точно ритуал приниження, яким він купив свою славу та став одним із найзнаменитіших акторів світу. А може, це просто його культова роль у бійцівському клубі? І взагалі, чому сукня – це має бути дуже принизливо для чоловіка? Чому жіночність – це настільки принизливо? Тому що стереотипна жіночність є менш вартісною, а бути як жінка для чоловіка – це вже приниження. В історії та культурі чоловіки не завжди ходили в штанях. В Шотландії кілт є символом мужності, національний костюм. У давній Греції та Римі тоги й туніки носили чоловіки. Справа навіть не в зручності чи незручності, а в тому, що жіночність сприймається як щось настільки низьке, принизливе, типу, знаєте, коли дітям, хлопчикам кажуть, не будь як дівчинка, що ти плачеш як баба. Ну, з цього все й починається, з ненависті до сутності жіноцтва. В сучасній моді дизайнери активно руйнують гендерні стереотипи, і сукня вже не є приниженням. Тобто сукня є лише культурною рамкою, що придумало суспільство. До речі, пригадуєте цьогорічний Met Gala? Жінки в костюмах сприймалися як щось дуже потужне, достойне, серйозне, ділове, а чоловіки в спідницях стали предметом деякого крінжу. Хоча, звичайно ж, не всі крінжували. Мені також дуже смішно, що ці костюми на Met Gala, в яких вийшли чоловіки, Конспірологи вважають публічним приниженням, а не мистецтвом. А як щодо жінок? У 2004 році приватне відео Періс Хілтон із колишнім бойфрендом, яке було знято у 2001-му, було злито ним без її згоди. Він продавав касети, заробляючи на фільмі під назвою «Одна ніч в Парижі». Це спричинило шалений медійний резонанс, адже вона була спадкоємицею готельної імперії, і це стало одним із найгучніших моментів її кар'єри. Попри те, що це було найбільшим соромом у її житті, як вона сказала, вона не здавалася, продовжувала вибудовувати бренд, розширила присутність у медіа, в сфері моди і розвивала свою популярність як медійна постать. Чим вам не ритуал публічного приниження, що супроводжувався досягненням успіху? Подібним чином відбувалося і приниження Кім Кардашян. У 2007 році з'явилося відео Кім Кардашян Суперстар, що по суті було домашнім відео із її тодішнім хлопцем-репером Реєм Джеєм. До речі, пригадуєте ось це фото, яке називали Holy Trinity, Свята Трійця? Періс Хілтон, Брітні Спірс і Ліндсі Лохан. Їдуть кудись у машині, очевидно, на тусовку. Культовий кадр, що символізує цілу епоху Y2K поп-культури. Фото здивувало фанатів, які вірили, що всі три зірки тоді конфліктували між собою. Сама Періс розповідала, що Ліндсі Лохан просто нав'язалася до них в автомобіль. Здається, в ті часи кар'єра Ліндсі Лохан почала котитися в безодню. Вона зростала загалом як дитина-зірка, досягла карколомного успіху в дуже юному віці і не знала, що з ним робити. З'явилися чутки про вживання речовин, що змінюють свідомість. Її припинили запрошувати на зйомки. В інтерв'ю Опрі вона й сама зізнавалася, що багато разів вживала кокаїн. Езотерики Тіктоку називають її жертовним ягням. Її падіння, приниження публічне – це скоріше навпаки. Успішна кар'єра закінчилася публічним приниженням, а потім з великими, з великими зусиллями відновилась. Змінилося яскравим поверненням. Учасниця Святої Трійці Брітні Спірс також відома публічними скандалами. Під час періоду сильного стресу та контролю з боку медіа, проблеми з Федерлайном та опікою аб'юзивного батька, що викачував з неї гроші, Брітні поголила голову. Усі її дії були миттєво зафіксовані і розкручувались таблоїдами як крах кар'єри, що сталося з Брітні. Одразу після цього вона поступово відновлювала кар'єру, записала один із найкращих альбомів у своєму доробку, але, як ми знаємо, все ще перебувала під опікою, фактично у рабстві. Ну я не думаю, що це був якийсь ритуал. Людина просто не витримала. Тим паче у одному із своїх відео я розповідала, що для жінки дуже часто ось така карколомна зміна зачіски, стрижки може бути одним із способів повернути собі контроль над своїм життям.
Це крик про допомогу, statement та намагання вирватися з аб'юзивного середовища. Тому я вважаю, що це був просто meltdown, після якого кар'єра пішла на спад. Майлі Сайрус також є дитиною-зіркою, яка дуже рано стала популярною і раптово її сексуалізували. Вирішили зробити їй повний ребрендинг. Її дуже сильно критикували за виступ на MTV VMA і взагалі вказували, що образ дуже невдалий. Doja Cat підкорила всіх своїм образом на Met Gala у 23-му році, одягнувши прикид кішки та ще й нявкаючи у всіх інтерв'ю. Навколо неї взагалі обростало дуже багато конспірології про демонів, масонів і таке інше.
Wait, so who made it? Wow. Wow. What was your inspiration for tonight? Be honest with me and go into detail. Wow. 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 So what? Wow. Is it your first Met? Wow.
До речі, про це я зняла одне із своїх найперших відео на YouTube. Можете глянути, але вимикайте свій крінжометр. Ця теорія також пов'язана із історіями падіння кар'єри окремих знаменитостей та раптовим поверненням на п'єдестал, який супроводжується шаленим успіхом. Є чимало історій, коли зірки втрачали практично все, а потім раптово робили тріумфальний камбек. Роберт Дауні молодший. У 90-ті його кар'єра була фактично зруйнована через арешти, наркотики, тюремні терміни. Його не брали у великі проєкти. Але після його приниження і багаторічних проблем він повернувся у Iron Man, що зробило його обличчям Marvel, однією з найбільш оплачуваних зірок Голлівуду. Експерти з Тіктоку вказують, що він ніби фенікс постав із попелу. А може, він просто владнав проблеми свого життя і поборов залежність? Джонні Депп. Його репутація була на дні. Він втратив свої ролі. Після гучного суду у 22-му році, який транслювали мільйони людей, його образ реабілітувався, і він знову отримав хвилю підтримки та нові контракти, скажімо, як от у фільмі «Жанна Дюбарі» та документальному фільмі про Чарлі Чапліна. Я думаю, що якщо існує якась кореляція між крінжовими вчинками чи образами і зростанням популярності, то це все дуже логічно і зовсім не паранормально, не конспірологічно. Скандали та яскраві появи дуже часто стають каталізатором популярності. Скандал – це хайп, подальше розкручування та більше уваги. Це все робиться дуже грамотно сплановано. Пояснюється це все не таємними ритуалами, а просто законами медіапростору. Глядачам цікаво дивитися, як ідол падає, принижують його, він виглядає якось дивно, а потім він знову піднімається. Та й взагалі, увагу привертають нестандартні вчинки, нестандартні особистості, а не хтось гладко вилизаний. Тому Public Humiliation Ritual – це просто інтерпретація того, що відбувається згідно законів голлівудської індустрії. Хочеш уваги – поводься яскраво. Роби щось таке, що приверне увагу, роби неординарне. Що ви думаєте про це все, пишіть в коментарях. Дякую, друзі, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Ставте лайки, переходьте в мої соцмережі, Інстаграм та Тікток.